У міській лікарні демонстрували результат ремонту, кошти на який були виділені з міського бюджету. Зокрема, у цьому приміщенні були замінені вікна, двері, відремонтовані сходинки.
Облагородили стіни, зробили вікна, пам'ятаєте, тут була біда. Три поверху і все воно зробити нічого не можна. Розбили мухи, ну що хочете роби, і свіще. Зараз ну, комфортно. Спасибі вам.
Тепер вигляд такий. У рамках запланованих робіт було зроблено також ремонт у трьох відділеннях, які знаходяться у цій будівлі. Це урологія. Ми так розуміємо, у вашому відділенні саме за ці кошти, які були виділені, робились ремонтні роботи у коридорі.
Так. Коридор і сходові марші. Зі сторони терапії і зі сторони вже лор-відділення.
Якщо порівняти,
Ну, коли взагалі почалося мова навіть вести, що будуть ремонти тут, то не вірилось, тому що мріяв про це. Саме, ну, своїми коштами, коштами лікарів ми б ніколи не зробили такого роду ремонту, тому що це дуже коштовно. Узнав, то був просто щасливий. Дуже, скажімо так, непросто було, тому що у нас було своє бачення ремонтів, у робітників, підрядників своє, декілька бригад мінялися. Ну, це, скажімо, такі робочі моменти, але в ітозі ви результат бачите самі.
а санвузол, палати, вони ремонтувались раніше.
Санвузол ремонтувався початок ковіду, 22 рік це був. Палати, поточні ремонти своїм коштом, скажімо, проводимо. Ну, одна там є ремонт капітальний, а решта ми поточні ремонти робимо. Тобто капітально не робили, це вже наступний етап.
Ще з нового урологічне відділення тепер розділене на дві структури – безпосередньо урологічне, яке очолює Сергій Кожан, та відділення ендоскопічної урології, завідувач Микола Ходаківський. А це друге відділення, яке ендоскопічне, де воно знаходиться?
А от на базі цих палат, тобто, ну, умовно ми між собою там три палати залишили ендоскопічну урологію, решта три палати, ніби то, що ми працювали, склад, колектив до цього, ну це умовно, скажімо так, є потреба в ліжках у нас і в них є вільні ліжка, ми можемо покласти туди пацієнтів і навпаки, так само ми домовляємося вже про це. Операційна одна, дві операційні медсестри не розділені, одна у нас тільки медична медсестра старша, пост один на два відділення, тобто.
Поряд лор-офтальмологічне відділення раніше знаходилось на двох поверхах цієї будівлі. Наразі лор та офтальмологію об'єднали та переселили. Ремонт зроблено, але є нюанси.
З літа минулого року переїхали, чекали, що з нам зроблять в нашому відділенні ремонт на другому поверсі. Ну, вирішили, що малоінвазивно там буде відділення малоінвазивної хірургії. Нам тут маловато місця. В цілому операційна в нас влаштовує хороша операційна, наше обладнання все є, але також є дорогі розхідні матеріали, потрібні, дуже треба завтра, кажуть, як вчора. Потрібно, ну, трошки більше палат, мало місця нам. А так хворих нема куди дівати.
Хворих багато.
Сьогодні черга стоїть на госпіталізацію.
Але якщо порівняти, як було і як зараз, по умовам, тут комфортніше?
Ні, мені комфортніше було там, де ми звикли майже 30 років.
Угу.
Мені комфортніше там було окреме приміщення, нікому ти не мішав, все були, ми самі були, і нам було там комфортніше набагато.
Угу. Ну, ви свої зауваження керівництву висловлюєте, вони, напевно ж, підуть на зустріч.
Може підуть, може не підуть.
Терапевтичне відділення. Виконано ремонт коридору, створено палату героя. За вимогою законодавства така має бути у кожному відділенні.
Це необхідний кондиціонер, холодильник, телевізор, є чайник тут, меблі. Єдине, що тут, ну, замовили диван, от на під'їзді він, сюди ще диван поставлять, кровать німецька, ця, про яку ми говорили. Пол, оце це, що ми зробили, пол, ну, перше, що люди з обмеженими можливостями, костелі, може бути, і таке інше. Пол надійний, сток іде автоматичний води, тут опущений в ту сторону, на витік, тобто людина без можливості приїхала, включила на себе душ, помилась, вода стікає автоматично туди. Ну, от такі умови. Холодна, гаряча вода.
Це також безоплатна палата, за неї не потрібно доплачувати?
Ні, ні.
Це безоплатна палата для воїнів, а так виглядають звичайні палати у терапевтичному відділенні. Наразі тут перебувають коростенці пан Олександр та пан Артур. У вас, в принципі, така комфортабельна палата, чим оснащена?
Ну, як холодильник тут є дуже хороший, умивальник, водичка. Да й так кроваті гарні, хороші, м'які.
Да, все, що треба.
Затишно, по-домашньому.
Все, що треба для людини, все є.
Угу. І кондиціонер, бачу, у вас є.
Ну, кондиціонер ми не включаємо, то і так жарко, вікно відкриваємо на провітрювання.
Угу.
Та на що ми ще його зараз включати?
Це безоплатна палата? Ну, не.
Безоплатно, без.
Угу.
Просто для простої людини.
Загалом з міського бюджету було виділено близько 3 мільйонів гривень ще минулого року. Роботи розпочались за 2 місяці до нового року, ділиться Сергій Ковердун. Також було вкладено кошти лікарні – понад 1 мільйон гривень.
Ну, і в цілому ми зробили, от бачите, зараз зліва ми робимо майданчик для реабілітації, зробили проєкт і власними силами робимо 11, закупляємо 11 елементів для підняття і надання реабілітації для наших воїнів. Ну, і головне, що ми сьогодні завершили три відділення, а це лор-офтальмологічне, терапевтичне і урологічне.
Результат робіт демонстрували представникам міської влади. Цікавимось враженнями.
В принципі, обсяг досить таки немаленький, два відділення, два маршових сходинки. В принципі, якщо говорити взагалом, задоволений роботою. Відділення стали зручні, поспілкувалися з нашими пацієнтами.
Саме головне, ми для кого працюємо? Для пацієнта і для наших колег, які працюють тут. Задоволені, що ті, що ті, це радує.
Ми хочемо бачити в динаміки розвиток нашої охорони здоров'я. Ми бачимо, як в соціальних мережах пишуть. Мене інколи хвилює така необ'єктивність наших коростенців, тому що треба на все дивитися чесними і об'єктивними очима. Якщо є якісь проблеми, про це треба говорити. Якщо змінилося позитивно, про це теж треба говорити. Але чорними фарбами не треба обливати не людей, які працюють, а в нас немало, у нас 800 чоловік працює. Не те, що вони зробили, не те, що вони вилікували. Треба просто до цього відноситися об'єктивно і давати оцінку тому, що зроблено. А зроблено, до речі, дуже багато.
У цьому сюжеті ми показали роботи, які були виконані на 3 мільйони бюджетних коштів, але загальна сума, виділена міською радою на лікарню, значно більша.
Але я ще раз хочу повторитися, я завжди прихильник того, щоб робота була в комплексі. Лише комплексний підхід дає позитивний результат. Ми на сьогоднішній день маємо дійсно нормальні, я б назвав би, умови перебування, завершені ремонти, дійсно, і що візуально ви можете, телезрителі, оцінити, що люди, які знаходяться зараз у відділеннях, це оцінюють позитивно. Але комплекс – це як зовнішня картинка, так і внутрішня, тобто і відношення до пацієнта, і медикаментозне забезпечення, і це все комплекс дає позитивний результат.
Щодо підтримки на наступний рік, за словами міського голови, вона буде, але не в таких обсягах.
На жаль, в цьому році ми не зможемо стільки вкласти коштів, як в минулому році, але ще таки рік розпочався. Головне, що є налаштування, є настрій спільними зусиллями. Разом, я ще раз підкреслюю, разом.
Сподіваємося, що ви, як пацієнти, ми всі як пацієнти, це гідно оцінимо і будемо задоволені від того, що ми робимо.
Сергій Ковердун, в свою чергу, подякував міській владі за підтримку, а також спонсорам та представникам бізнесу, які часто також простягають руку допомоги міській лікарні.